Зараз українці активно у соціальних мережах обговорюють святкування різдвяно-новорічних свят і фактично поділилися на два табори. Одні кажуть про те, що ми маємо святкувати ці свята, поки залишаємося в умовній безпеці, а інші ж за те, власне, що вони проти святкування і новорічних свят під час війни і навіть проти встановлення ялинки. Тож ми не могли не оминути цієї теми, власне, і детальніше далі її розберемо із психотерапевтом. Руслан Юшкевич з нами на зв'язку. Руслане, вітаємо і слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава!
Ми вже дійсно не перший рік в період повномасштабного вторгнення у цих таких сумнівах і протиріччях, якими можуть бути ці святкування, як святкувати, чи взагалі святкувати, чи ні. Власне, от якщо говорити про тих людей, які в відносній безпеці зараз, що їм робити, що б ви порадили?
Святкувати. Це все, що можна порадити, да, якщо так говорити з точки зору саме психологічної. Адже якщо в нас досі залишається задор на те, щоб влаштовувати інтернет-срачі з приводу правильно, неправильно, у нас ще достатньо енергії, ми ще не здалися. Коли ми потрапляємо в травмуючу ситуацію, у нас світогляд дуже сильно звужується, і чим сильніше ми потрапляємо у травму, якщо так говорити дуже умовно, да, тим менше у нас залишається різних планових думок. Ми можемо взагалі помічати, що і так здається нам, да, що це тільки-тільки зараз з'явилися от такі словесні баталії з приводу, що правильно, що неправильно. Направду, це більше про можливості взагалі мати різні думки. Інший момент, як люди ставляться до того, що хтось може, має право і толерує, і взагалі висловлює думку відмінну від моєї. Ось тут, да, тут є певні складнощі.
Власне, але зазвичай, коли люди обирають якесь або святкування, але цього не хочуть, насправді вони відчувають почуття провини. І оце почуття провини, воно з різних причин, насправді, але залишається з нами постійно. Чи потрібно з ним боротися і як?
Ну, з цим боротися нема сенсу лише за тієї причини і лише в тому контексті, що це частинка нормальних адаптаційних механізмів психіки. Якщо розглядати більш широко, да, ну, наша психіка як система, вона є достатньо збалансованою. І ми вміємо адаптуватися якраз завдяки тому, що за довгий час еволюції людства, людини, да, як виду, ми напрацювали, ну, не те що алгоритм, але певну низку дій, як ми ту чи іншу ситуацію вирішуємо, особливо коли вона неприємна, як ми адаптуємось до неї. Якби ми постійно заходили в мінусові, в погані, в негативні думки та емоції, навряд чи б ми могли витримувати взагалі виклики, які нам постійно дає світ. Коли людина росте, вона стикається з тими чи іншими негараздами, з тими чи іншими травмами, з тими чи іншими негативними ситуаціями і подіями. І вміння адаптуватися якраз і дозволяє людині, ну, грубо кажучи, виживати та залишатися при здоровому глузді. Якщо брати трішки теорії травми, ми знаходимося в такому, ну, в дуже страшній ситуації. У нас в країні війна. Ми постійно стикаємося зі смертю, ми постійно стикаємося з тим, що завтра не існує. Ми не маємо можливості зазирнути в післязавтра, нам би хоча б на найближчу годину плюс-мінус мати впевненість. І це достатньо сильно фруструє, це дає дуже сильний такий тиск і дуже сильний вплив на нас. І, як правило, при цьому наш організм, наша психіка для того, щоб триматися балансу, щоб не розвалитися, вона намагається відкидати зайве. Але сенс в чому? Для того, щоб ми могли долати погані емоції, нам потрібні позитивні. Це якщо так дуже просто і дуже примітивно. Для того, щоб зберігати, уявіть, що наша психіка, ну це дуже простенько, якщо так пояснювати, ніби як ваги. Якщо в нас постійно навалює на один важіль, то інша сторона, вона просто перестає існувати, тому що ми вже перекошені на бік. І це ми можемо спостерігати за тими людьми, які не дотримуються інфогігієни, які читають постійно негативні новини, які постійно перебувають під дією той же самого впливу стресу, травми свідка, да, коли люди стають свідками страшних подій, коли постійно в якихось поганих пабліках сидять, де перемивають там з одного болота в інше, тільки негатив, негатив, негатив. Такі люди звикають бачити навколо лише негатив. І, звичайно, людина з таким світоглядом не зможе сама себе обходити в контексті такого психологічної гігієни, тому що ця людина буде бачити світогляд вже через призму негативних емоцій. Позитивні емоції надзвичайно важливі. По-перше, це наш ресурс, який ми відновлюємо. Це так само важливо, як спати, як їсти, як вмиватися. Тому це називається інфогігієною. І ми можемо бачити, ну, це притаманно таким буремним часам, коли люди кидаються в крайнощі. Вони або йдуть в суперпозитив, таким чином спрацьовує механізм, коли я, ну, взагалі закриваю очі, да, я ніби не помічаю того, що відбувається навколо. Ми можемо помітити, що ми давно вже практично не реагуємо на повітряні тривоги. Це вже пішло з емоцій, пішло у розум. Да? Ми вже так прорахували ризики і плюс-мінус вже йдемо свідомо на цей ризик. Порівняйте, як це було на самому початку.
Ми вже адаптувались до цього. Але якщо повертатись до теми, дуже багато людей бояться. Да, бояться святкувати, бояться когось образити. Оце те, що ви називаєте почуттям провини. Да? Бо нібито людині здається, що хтось когось це зачепить. Знову ж нагадаю, що позитивні емоції вкрай важливі. Якщо ми будемо жити виключно негативними емоціями, це по факту те, що від нас добивається ворог. Згадайте історію. Переважна більшість, навіть тотальна більшість фортець, які будувались, прям міста фортеці, які були заявлені, що їх ніхто ніколи не зможе ні захопити, ні що зробити, і переважна більшість фортець, які були на території європейського континенту, вони всі були захоплені не військовою міццю, не облогами. Ворог підходив, запускав купу дезінформації, посидів трішечки, покидав гнилого м'яса, там корів і чумних якихось гидот, запустив інформацію про те, що ви всі загинете, і люди або через певний час самі здавали ключі від фортеці, або навіть військо лише доходило до фортеці, а вже виносили ключі, намагаючись залестити ворога, щоб він нічого не зробив. Чому так стається? Люди йдуть в негатив, люди не бачать просвіту, люди не бачать позитиву. І тому ну, це сильно виснажує, тому що це виїдає. І важливо, що ті, хто зберігають хороше, щось світле, щось тепле в душі, як правило, така людина має більше надії. Всі дослідження доводять, навіть самі травмуючі ситуації, навіть якщо ми говоримо по теорії травми, травма починається тоді, коли в організмі, коли в психіки нема жодного адаптаційного механізму, коли у психіки не існує взагалі жодного досвіду позитивного вирішення проблеми. Тобто, коли психіка перебирає всередині себе, да, свій досвід, і раптом виявляється, що щось, що мені може допомогти подолати ту чи іншу ситуацію, не існує. Тоді йде надлом, тоді йде надрив, тоді ми можемо говорити про травмування. А що дозволяє отримати позитивний момент? Що таке свята насправді? Ну, по-перше, це традиції. Згадаємо, да, як ми святкуємо. Якщо ми говоримо новорічні свята, ну, я не історик, я так трішечки дозволю собі, да, можливо, потім історики, яких ви запросите, більш <laughs> докладно це розкажуть. Але давайте так пригадаємо приблизно, десь в кінці осені вже завершуються всі польові роботи. Люди мають більше спокою, більше відпочинку від того, що відбувалося протягом року. Плюс кінець року – це завжди такий період, коли ми підводимо підсумки, розглядаємо, як ми цей рік прожили, починаємо планувати майбутнє. Самостійно це не завжди приємно. Ну, це прикольно, але класно, коли ми можемо зібратися з друзями, знайомими, поговорити, порозказувати, поділитися спогадами. І переважна більшість таких Новорічно-різдвяних свят, вони ж родинні. Да? Це той момент, коли ми згідно традиції, вікової традиції, збираємося родиною, збираємося друзями, ми святкуємо, ми говоримо, ми ділимось, ми робимо те, що надзвичайно було нам важливо і під час повномасштабного вторгнення, і під час початку війни, і в буремні.
Зник у нас зв'язок із Русланом, зараз намагаємося його відновити. А я нагадаю, що шукаємо відповіді на питання святкувати чи не святкувати різдвяно-новорічні свята. Руслане, чи чуєте нас?
Так, чую, чую, десь бачу, <laughs> настільки був поток <laughs> думок, що навіть прорвався зв'язок. А на чому обірвало?
Ну, власне, дійсно, новорічні різдвяні свята – це в першу чергу про традиції. І це формується ще з дитинства, коли ти пам'ятаєш оцю магію Різдва, магію свят, коли вся родина за одним столом, і ці спогади потім тішать протягом всього життя. Наскільки важливо зберігати ці традиції зараз, зокрема і для родин з дітьми?
Це вкрай важливо, особливо для дітей. На жаль, проскакують в інтернеті достатньо нехороші, я би сказав, я би їх назвав, можливо, навіть і ганебними думками. Думки про те, що, мовляв, діти, які зараз будуть святкувати, не будуть до кінця відчувати того, що відбувається з війною, да? Тобто того, що приносить війна. Насправді це дуже неправильна думка. Дітям важливо опиратися на дорослих. Діти можуть побачити приклад, що навіть у самі погані, самі темні часи дорослий може знаходити якийсь позитив, може знаходити тепло, якийсь вогник тепла, да? Якесь вогнище тепла, вогник тепла, якесь світле в собі і подарувати це іншому. Діти, ну, їм дуже важливо мати свято, їм дуже важливо вірити в казку, їм дуже важливо знати, що навіть найпоганіші події, найпоганіші часи все одно є щось світле. Це породжує в дитині і зароджує в дитині, і дає можливість маленькій людині мати всередині себе опору, на яку я можу спертися навіть у самі погані часи. Це те, про що я казав, да, вже попередньо, що коли ми маємо позитивний досвід, ми долаємо травмуючу ситуацію, практично не травмуючись. Тобто вистачає адаптаційних механізмів психіки, щоб психіка не надломилася, щоб не получилося травми. І знову ж таки, ми говоримо про родинне свято. В нас і так зараз страшна ситуація, тому що розриваються, не просто розриваються зв'язки між дітьми і батьками. У нас багато воїнів і чоловіків, і жінок знаходяться на фронті без своїх дітей. Це вже страшенно впливає на маленьке, на зростаюче покоління. Це вже ті шрами, які наші діти будуть нести з собою. Це вже з цим багато що доводиться робити.
І крім того, треба не забувати, що ну, бувають випадки, коли обриваються зв'язки, да, коли гинуть люди, коли гинуть батьки, діти залишаються сиротами, коли пропадають будинки, ті місця, куди би я міг прийти, торкнутися хоча б родових моментів, де би я згадав, де дідусі, бабусі жили, де прадідусі, прабабусі. А не забувайте, якщо говорити про нашу історію, там взагалі страшна ситуація, тому що голодомори, Друга світова, репресії після Другої світової, репресії 80-х років вже багато що обірвали. В нас буквально це коріння пошматоване. Тому зараз надзвичайно важливо зберігати це. Це той момент, коли родина може зібратися за столом, якщо хто віруючий, може ще раз помолитися і в ці, ну, згідно вірувань, в ці часи молитви максимально, ну, скажімо так, потужні. Да? Ми можемо передати частинку того тепла, яке ми накопичили під час свят, тим, хто зараз нас боронить. Це, знову ж таки, людина, яка на фронті, яка зморена, вона повинна знати, за що вона бореться. Якщо людина на фронті бореться за те, щоб ми тут, вибачте за слово, сралися, ну то людина така, ну вона втрачає надію, вона не розуміє, навіщо я там, навіщо я там ходжу під смертю. Я ходжу для того, щоб в мирному житті моя дитина, моя родина могла святкувати. І ворог що робить, помітьте, він не б'є по війську, він не б'є, він б'є по мирним жителям, тому що це кожного разу болем віддається не тільки нам, але й віддається тим, хто там нас боронить. Для того, щоб ми не святкували, не відчували життя, не могли радіти, не посміхалися. Ворог нас заганяє на кладовище. І варто зазначити, якщо ми не бачимо позитиву, якщо ми не можемо святкувати, це якраз ми граємо на руку ворогу. Ви помітьте, що як тільки почалися, ну, ці терористичні атаки, да, коли почали, ну ви ж бачите, просто тупо запулити ракету в центр міста. Просто, да, от йому захотілося не десь там в поле, да, не десь там військову частину, що можна було би назвати плюс-мінус якось до якоїсь логіки привести, просто в мирне місто, де просто люди без військової підготовки, звичайні мирні люди, де родини, помітьте, що не досить сильно страждають регіони заходу України. Не там, де зараз війна максимально активна, а туди, де люди, де воїни вивезли свої родини, щоб вони були максимально в безпеці. Ні, цього ми не відчуваємо. І ворог намагається це запустити ще й інформаційно. Він так само атакує наші мізки. Не святкуй, не радій, не посміхайся.
І все, і люди перестають це робити, люди вдягають у цю не тільки паранжу, а вдягають чорний платочок і ходять ну, практично як на кладовищі. І от це те, що тотально знищує віру у майбутнє. А далі легко запускається продовження інформаційно-психологічної операції, що все, ми програли. А навіщо? Навіщо боротися? Навіщо боротися, якщо воїни там гинуть ні за що? А навіщо боротися, якщо свята ми не можемо святкувати? А навіщо боротися, якщо взагалі не треба ні будуватися, ні вмиватися, нічого не треба робити? Можна, лишається нам, ну, в такому світогляді залишається лише одне – лягти і вмерти. А це якраз те, що робить один старезний дідусь, який дуже любить гадити у чемоданчик, сидячи в бункері. Да, він якраз сидить і радісно, от нарешті, нарешті, українчики самі себе заганяють у гробік. А я ще ракетку запулю на ялинку, і тоді буде взагалі прекрасно. Потрібно пам'ятати, що, знову ж таки, якщо ми не будемо святкувати, але знову ж ми говоримо про здорове, нормальне святкування, родинне. Я не пам'ятаю, принаймні в моїй родині, щоб ми на Новий рік отак от, да, ми веселилися, ми спілкувалися, але це родинне свято, яке більше таке душевне, тепле, зібратися, поговорити, поспілкуватись, походити з друзями, поспівати пісень. Якщо в мене це забрати, через певний момент моя психіка буде вимагати хоч якогось позитиву, хоч якось, і цей тиск буде зростати до тих пір, що цілком вірогідно, рано чи пізно я, вибачте, зірвусь, да, і піду кудись, і так вже відгуляю за все. Тому що наступного дня я можу померти. То біс із ним, я буду сьогодні, не знаю, там рвати на собі рубашку і не сходити з розуму. Це теж, ну, я не кажу, що всі, хто гучно гуляють, якраз от під цим впливом, але принаймні можна спостерігати, що останнім часом люди, коли святкують, вони кидаються в крайнощі. Або взагалі нічого не буду святкувати, робити і себе хоронити, або ж буду так святкувати гучно, що хай і хата горить. Важливо пам'ятати, що ми робимо взагалі, коли святкуємо, особливо новорічні свята. Нам потрібно пригадати, хто в нас де живе. Да, працює пошта, не працює. Хвала богам, зараз у нас і пошта працює, все решта. Хто за кордоном, хто в Україні, хто поблизу фронту, хто подалі, хто на фронті самому. Що ми робимо? Алло, привіт, а що тобі подарувати? А що тобі Миколайчик може принести, якщо ми говоримо про дорослих людей? Ми розпитуємо, діти пишуть листи. Ну, це ж класна традиція. Ми цікавимося, людина, ти мені не байдужий, не байдужа. Що тобі подарувати? Я хочу подарувати частинку свого тепла, якого в мене тут є. Окей, що ми далі робимо? Ми ходимо по магазинах, ми обираємо подарунки. Це вже, по-перше, нас змушує це рухатись. По-друге, нас змушує мізки відключитися від негативу війни і включитися в якусь діяльність, яка не пов'язана з цим. Війна від цього нікуди не дінеться, наші думки від цього нікуди не дінуться. Але в нас появиться певна альтернатива. Ми ходимо, ми обираємо, ми смакуємо, як ми подаруємо. Ми вже уявляємо, як людина буде той подарунок розпаковувати, який ми гарненько, ретельно запаковуємо. Ми Живемо цим сюрпризом. Ми відправляємо і ми чекаємо, коли ж людина отримає, коли ж, коли ж, коли, а потім, да? <clears throat> Як тобі, як тобі, як тобі? Це купа позитиву, купа очікування, помітьте, не пов'язаних з війною. І не бійтеся, війна нікуди не дінеться, хай їй грець, да? Вона все одно біля нас є, але ми нарешті отримуємо можливість переключити наші мізки, які тотально втомлені від війна, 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 смерть, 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 біль, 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 на щось трішечки позитивне. І це вже підрівнює нас, це вже нам дає більше змоги, якщо сьогодні, знаєте, так, біжиш, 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 <laughs> задихався, все, нема дихання. Треба що зробити? Зупинись, подихай, спокійно затримайся, ще раз подихай, і після того ти зможеш бігти далі. Ми, нагадаю, на марафоні. Нам треба витримувати це, а витримувати без позитиву неможливо. Подаруй людині свято, людина позвонить тобі, скаже: слухай, дякую. Подаруй воїну свято, воїн скаже: дякую, я знаю, за що я борюсь, похвали його, похвали ту людину, підтримай близьку людину. Подаруй щось простеньке, ми даруємо не матеріальні речі, ми даруємо частинку своєї душі, частинку тепла. І чим більше ми такого тепла розносимо, тим більше стає спокійніше і витриваліше навколишнє, наше середовище. Не забуваємо, що ми при цьому, коли розсилаємо подарунки, ми теж єднаємося з родиною. Ми комусь, хтось нам, ми відчуваємо взаємодію, ми знов згадуємо, що ми єдине ціло, ми родина. Саме тому це родинні свята. І коли оцей позитив проходить, ми можемо сказати, що так, якийсь певний етап пройшов. Не забуваємо, що якщо говорити за ті самі традиції, з чого я почав, ми все ж таки тварини циклічні. Да? Ми знаємо, що в нас планета крутиться навколо Сонця, проходять певні цикли, йде зима, після зими йде весна, потім літо, потім осінь, і кожен період має свої особливості і свої свята. Таким чином, ми ніби теж затверджуємо рух того ж самого життя. Якщо ми один рік не святкуємо, другий рік не святкуємо, п'ятий рік, десятий рік не святкуємо взагалі, ми зависаємо в якійсь певній точці. Ми не рухаємо оцей цикл. От цьому є теж підводна течія і дуже неприємна така штука. Це те ж саме, що працювати без вихідних. Це те ж саме, що працювати без відпусток. Да? Ми знаємо, що коли ми дуже плотно працюємо і не маємо можливості віддихати, що в нас відбувається? Тотальне виснаження і тотальне вигоряння. І після того ми взагалі нічого не можемо робити. Тому з цієї позиції святкування навіть лікувально потрібне, тому що святкування, воно лікує наші зранені душі. Пам'ятайте, що святкування – це протидія ворогу. Але знову ж таки ми розуміємо прекрасно, що Святкувати теж потрібно в міру. Бо коли ми святкуємо, ми добуваємося тепла в душі, а не показухи чи чогось подібного. І варто теж пам'ятати про той момент, що, на жаль, ну, така специфіка перебування в війні – це те, що люди стають, виплескують свій негатив на інших. Я не можу його прожити сам, тому я виплесну на тебе, ти за мене його проживи. Зупиняйте це на собі. Хтось не хоче святкувати, люди, це його право. Кожен святкує, як вміє, кожен святкує, як вважає за необхідне. В першу чергу постав собі питання. Я хочу святкувати? Ні, я вважаю, що це неправильно. Окей, не святкуй. Це твоє абсолютне право. Є війна, нема війни, неважливо. Це твоє право, це твоє рішення. Ти несеш за нього відповідальність. Хтось вважає за потрібне святкувати – святкуй. Це твоє право, але не забувай, що хтось може бути цим незадоволений, так само, як ти можеш бути незадоволений. Глушіть незадоволення, ну не те, що глушіть в собі, а да, зупиняйте його на собі. Тобто, не хочеш, я тебе не заставляю, але і ти мене теж не змушуй. Це якщо ми говоримо про ставлення дорослого до дорослого. Бо найчастіше на оцих моментах люди навіть не пробують дійти до згоди чи пошукати істину. Люди просто висловлюють свій негатив хоч кудись, тому що вони не мають куди його діти. І бажано, щоб у цих моментах не брали участь діти. У дітей повинно бути свято. Це отак от тотально забити собі в голову. Дитина повинна навіть в умовах війни, навіть в самих страшних конфліктах, не люблю ці приклади, да, про Другу світову, але покопайтесь навіть ті самі клятій радянській пропаганді. Навіть в самих страшних умовах дітям можливості шукали відсвяткувати, да, і робили це дорослі. Тому що єдиний, хто може вберегти дитину від страшних подій війни, вберегти. А діти бачать набагато ширше, ніж ми. Це дорослі. Дорослі можуть показати, що б не сталося, все одно в нас може бути свято. Що б не було, все одно ми можемо посвяткувати. Все одно в тебе під ялинкою, да, Святий Миколай принесе під подушку тобі не різочку, а принесе тобі якийсь смаколик чи подаруночок. Все одно на Новий рік ти зможеш прийти і під ялинкою знайти подарунок від нас. Те, що зараз не всі ми разом, але ми всі все одно разом, бо все, що нас об'єднує, це свята.
Власне, для тих родин, яких зараз, на жаль, тисячі в Україні, можливо, вони живуть у прифронтових районах, або вони виїхали і зараз знаходяться в чужому для себе місті і не мають змоги святкувати, об'єднатися із родиною. Як дітям пояснити, до прикладу, якщо немає змоги святкувати різдвяно-новорічні свята, як донести думку, можливо, розповісти принаймні про ті традиції, які були у родині батьків, або як долучити дитину до свята?
Ну, ви вже правильно відповідаєте і повторю ваші слова: розповідати, як в нашій родині святкують свята. Розповідайте, якщо ви не маєте, ну, скажімо так, тотально, бо бувають випадки, тотально не маєте можливості святкувати, сідайте разом. Ну, насправді, це, знаєте, чомусь згадуються більше релігійні настанови, бо це все ж таки моменти ближче до таких свят, традицій звідти пішли. Але ж там в більшості релігій наголошується на тому, що свято – це не антураж, свято – це людина і людина. І коли ми сядемо разом і поговоримо, розкажіть дитині казку. Ви знаєте, не так багато потрібно для того, щоб зробити, ну, новорічну казку для дитини. У дітей багатійша уява. Діти вміють взяти листочок і зробити з нього цілу історію. Зробіть разом з ними, помалюйте, поговоріть, розкажіть, як вас святкували, як ви святкували, як ви будете святкувати. Якщо ви зараз не маєте можливість щось таке влаштувати, влаштуйте маленьке локальне свято. Якщо маєте можливість зустрітися з кимось, наприклад, в кого діти, влаштуйте для дітей спільне свято. Ялинку ту саму можна піти в парк, да, і взяти собі, там зараз осипається просто гілочки за зимою, якби візьміть собі маленьку гілочку, запах принесіть. Можна взяти штучну маленьку там, не знаю, гілочку, можна самому її зробити. Вже така діяльність залучає дітей до підготовки до свята. І вже на самому цьому це дуже хороший насправді момент. Розкажіть, як я святкував, коли був маленький, а як я, а як ти хочеш, да? А як ми потім будемо. Побудуйте плани, якщо хтось із рідних зараз на війні, там мама чи тато, да? Поговоріть, а от як ми будемо їм влаштовувати свято, коли вони повернуться, коли вони приїдуть. Якщо нема цих людей, якщо ну, вони могли загинути вже, да, пригадайте, це хороший момент, як би можна було. В це свята можна поплакати за тими людьми, да, оплакати їх, пригадати, посумувати за ними. Це теж нормальне святкування. Ми не дарма в такі свята, да, своїх померлих людей згадуємо, рідних і близьких, да, і в багатьох родинах навіть ставлять і портрети. І це теж нормальна традиція, можна і так. Якщо ви втратили домівку, втратили рідний дім, поговоріть про це. Розкажіть, поділіться цим, да, що сталося з вами, що ви живі, що ну, ви звідти виїхали, ви вижили. І колись ви повернетеся або збудуєте нове життя тут. Підбийте знову ж таки ті самі підсумки. А чого ми досягли за рік? А пам'ятаєш, ми робили те, а пам'ятаєш, як було тоді, а як зараз, а що ми будемо робити потім?
Якщо це дитина, так само запитайте, розпитайте дитину, про що вона мріє, що вона хоче, що би їй хотілося. Це родинні розмови, тут кожен індивідуально підходить. Важливо, що пам'ятати, що родинне свято – це в першу чергу про тепло родинне, це про родинне вогнище, це про розмови, це про пам'ять, це про спогади, це про мрії, це про надії, це те, що нас єднає, те, що показує, що навіть в найбуремніші, найстрашніші часи є хтось, хто розділить зі мною і горе, і радість. І добавляйте цієї радості. Ну, горя в нас занадто багато, нам потрібно йому протистояти, і це є внутрішня боротьба кожного українця.
Ми вам дякуємо, Руслане, що ви доєднались до нашого етеру. Психотерапевт Руслан Юшкевич був з нами на зв'язку. Говорили про те, чому важливо зараз кожному із нас святкувати різдвяно-новорічні свята.